З вами Imperial Garage. У нас в роботі був новенький автомобіль. Це Land Cruiser 300 в версії GR. Машинка в нас була на максимальному захисті, тобто ззовні повністю весь автомобіль ми поклеїли в сатинову антигравійну плівку. Це не є матове покриття, це саме сатин, гарний сатин, ультрасатин він у нас називається. Він гарно просвічує перло, тобто машина залишається у нас чорною, вона не стає сірою. Як ви бачите, автомобіль залишився чорним, а не так, як від матових плівочок стає сірим. І максимально детально все лакофарбове покриття ми захистили в сатинову плівку. Дзеркала власник з ручками попросив, щоб ми зробили глянцевими, тобто ми їх захистили в глянцеву прозору антигравійну плівку. Затонували передню оптику з туманками, щоб був ось такий ефект. Білі букви зробили чорними глянцевими і поверху захистили їх так само антигравійною плівочкою. Був хром і сірий мат, ми його зробили чорним глянцем і так само поклеїли в плівку. Відповідно, нижня передня губа та задня у нас залишилась глянцевою, так само для контрасту. Ось так воно гарно виглядає. Воно так само в антигравійній плівці. Відповідно, затонували задню оптику зовсім легенько, зробили її таку димчасту. Затонували так само задній значок. Відповідно, було вирішено ще затонувати повністю ззаду автомобіль, практично наглухо. Ось так воно виглядає. І працювали з інтер'єром автомобіля, розпочали з захисту дверних прийомів, прозора глянцева плівочка. Заклеєні всі чорні глянцеві елементи по салону. Гартоване скло на моніторі. Ось ці всі речі так само в нас заклеєні в плівочку, відповідно, щиток приборів. І ззаду в автомобілі динаміки проклеєні плівочкою, прийомчики. І ось ці металеві вставки ми захистили так само прозорою матовою плівочкою, щоб воно не вбивалося ногами. Шкіра повністю оброблена захисними покриттями. Вікна на даному автомобілі у нас захищені антидощем. Чорні глянцеві диски обробили жаростійкою керамікою. І зацініть, як круто виглядає автомобіль. По-перше, він максимально надійно захищений, тому що це антигравійна плівка. 200 мікрон, на ній не видно ніяких подряпин, максимально легкий догляд. Це не так, як на глянцевих плівках, за матовою сатиновою плівкою можна дбати навіть брудною ганчіркою, скажімо так. Нічого ви не побачите. Самовідновлюючий ефект так само, плюс зацініть, як вона гарно переливається. Машині додало крутого брутального стилю і максимально захистили. Тому, якщо вас цікавить так само захистити ваш автомобіль, додати йому стилю, у нас є різні відтінки по матовості, просто більш матовий ефект буде вже ближче до пластика ось такого. Тут у нас сатиновий. Отже, підсумуємо. Все лакофарбове покриття захищене антигравійною плівкою з сатиновим ефектом, тобто вона прозора, перло на сонечку буде переливатися. Оце тойотовський синій перламутр.
Ось я покажу на дзеркалі. Тобто ось тут воно перламутр грає, і на сонечку, відповідно, так само він буде на плівці. Зараз не можу на відео це гарно продемонструвати. Вікна задні затоновані, повний антихром на автомобіль забрали, всі хромовані елементи, попідтоновували всі значки, зробили чорні шильдики, затонували вікна, вікна в антидощ, диски в жаростійкій кераміці, приклеєний повністю салон, захищена шкіра і ось такий гарний результат. Тому звертайтесь до нас, вміємо правильно доглядати та захищати за автомобілями. Працюємо з 2012 року.